17 січня і, власне, в яких умовах відбуває покарання і лікується пані Тимошенко. Сама пані Тимошенко дійсно відмовилась зі мною зустрічатись, але це право, а не обов'язок для заявника. Це обов'язок для пенітенціарної служби і, з іншого боку, це обов'язок для мене з'ясувати об'єктивну сторону того, що відбувалося. Але це право пані Тимошенко. Відповідно, оскільки вона відмовилась спілкуватись, я не могла почути її скарги. Я, відповідно, виключно, що могла зробити, це, виходячи з повідомлень засобів масової інформації, мала можливість ознайомитись із тим, в яких умовах вона лікується, в яких умовах вона відбуває зараз покарання.
Ну, отже, ви оглянули приміщення. Скажіть, будь ласка, от найбільш, можливо, подразлива річ, яка хвилює суспільство, яке чує звідси повідомлення, це камери відеоспостереження. От ви їх бачили? Скільки їх, де вони розташовані?
Да, ми їх бачили. Є два види камер, які розташовані на сьогоднішній день в тому блоці, спеціальному блоці, який облаштований в лікарні «Укрзалізниця». Є камери відеоспостереження, які належать Міністерству внутрішніх справ і які мали б здійснювати спостереження за зовнішнім периметром. І є камери, які належать Державній пенітенціарній службі, які встановлені в самій камері. На монітор виводяться виключно камери Державної пенітенціарної служби. Вони мають можливість лише бачити саму палату без жодного втручання в будь-яку інтимну сферу в житті тих двох осіб, які перебувають в цій палаті.